Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили заперечну форму Present Indefinite Tense. Так? Почали вчити. І так, ще раз повторюю, заперечна форма Present Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова do та заперечної частки not. У третій особі однини he, she заперечна форма Present Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова does та заперечної частки not. Допоміжне дієслово do, does на українську мову не перекладається. Записали. Далі. Do not у скороченій формі do not у скороченій формі от, буде don't. У does not у скороченій формі буде doesn't. І так, давайте з вами потренуємо. Я не граю, будь ласка, I do not play. Ти не граєш. You do not play. Ми не граємо. We do not play. Вони не грають. They do not play. Він не грає. He does not play. І вона не грає. She does not play. Да, пам'ятаєте, у третій особі однині, коли є допоміжне дієслово does, то закінчення E S у смисловому глаголі відсутнє. Так? І так, do not пишемо don't, does not пишемо doesn't. Do not, don't дорівнює, does not дорівнює doesn't. Так. Записали. Давайте. Я не пишу. Писати як буде write. I, у скороченій формі. I don't write. Ти не пишеш you don't write. Ми не пишемо we don't write. Вони не пишуть they don't write. Вона не пише she doesn't write. І він не пише he doesn't write. Так, а, не записали? Ну давайте, а, приклад пишемо я не працюю. Записуємо у зошита. I do not work. Добре, ти не працюєш. You do not work. Ми не працюємо. We do not work. Вони не працюють. They do not work. І він не працює. He does not work. І вона не працює. She does not work. Записали? Так, це роз, е, записали. Do not, тире don't записали, does not, doesn't. Так, домашнє завдання поставити дієслово play у заперечну форму present indefinite tense. Цю тему ми продовжимо буде далі. Розуміло? Все? До побачення, goodbye.